Що таке швидкість обігу грошей? Ну, якщо говорити простими словами, то це швидкість, з якою гроші в економіці використовуються для купівлі речей, швидкість, з якою вони використовуються для купівлі товарів і послуг. Або ще один спосіб подумати про швидкість обігу грошей – це показник кількості разів, коли $1 або будь-яка інша валюта використовується протягом певного періоду, зазвичай року. Це швидкість, з якою гроші переходять з рук в руки. Однак найкращий спосіб зрозуміти швидкість обігу грошей – це уявити собі одну доларову банкноту і те, як вона рухається в економіці. Але перш ніж ми це зробимо, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал. Це не тільки допоможе мені, але й полегшить пошук цього відео для інших. Підписуйтесь на нашу спільноту 10 всратих баксів за посиланням в закріпленому коментарі. Дуже дякую. А тепер повернемося до нашого прикладу. Отже, однодоларова купюра цілком може початися з вас, але потім ви використовуєте її, щоб купити, скажімо, банку Кока-Коли. Власниця магазину потім використовує цю ж доларову банкноту, щоб заплатити комусь, хто працював на неї. Працівник магазину використовує доларову банкноту, щоб купити листівку до дня народження. Власниця магазину листівок, отримавши долар, отримавши прибуток від продажу листівок, потім використовує долар, щоб купити квіти. І так далі, і так далі, і так далі. Важливим моментом тут є те, що це та сама доларова купюра, яка використовується більше одного разу. Отже, швидкість обігу грошей – це просто кількість разів, коли гроші використовуються за певний період, зазвичай за рік. Наприклад, якщо швидкість обігу грошей у США дорівнює 5, то це означає, що в середньому кожна доларова банкнота використовується 5 разів на рік для купівлі товарів чи послуг. Щоб розрахувати швидкість обігу грошей, ми використовуємо таку формулу. Уявіть, що розмір економіки становить 500 мільйонів доларів. Це означає, що кожного року на товари та послуги витрачається 500 мільйонів доларів. Якщо кількість грошей або грошова маса становить 500 мільйонів доларів, то з цього випливає, що швидкість обігу грошей дорівнює 5. Таким чином, ми бачимо, що швидкість обігу грошей визначається поєднанням обсягу економічної діяльності, представленого ВВП, а також попиту на гроші, який значною мірою є грошовою масою. Наостанок зазначимо, що швидкість обігу грошей є ключовим компонентом кількісної теорії грошей Ірвінга Фішера. І якщо ви хочете дізнатися більше про кількісну теорію грошей і його рівняння обміну, тоді, будь ласка, погугліть відео на цю тему. Дякуємо за перегляд цього відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним. Підписуйтесь на спільноту 10 всратих баксів за посиланням в закріпленому коментарі. До нових зустрічей. Величезна вдячність Economics Understood за відео.